Реально оплачується.
Раз у Львові, господи, ви що?
Немає значення, пасажир зобов'язаний цікавитися правомірністю проїзду. Тут є двадцять шість, допустимі двадцять.
Ну це ви знаєте, я цього не знаю. В моєму, в моєму, в моєму місті немає, в моєму місті немає таких вокзалів.
Пані, незнання закону не звільняє від відповідальності. Я вас попереджаю, що ведеться відеофіксація і доставлені до найближчого опорного пункту поліції або ж викликається наряд поліції і складається постанова згідно несплати штрафу.
Знайшли шахрайку, ну нормально.
Пані, я на вас нічого не сказала.
Стріти у Львов. Що тут такі?
Шановна, будь ласка, написано над дверми.
Я свой вискочила сюди, приїхала і спішу на...
Пані, ви чуєте, що я вас говорю, до вас говорю?
Що ви хочете від мене?
Пасажир, маючи намір скористатися послугами транспорту, шановна.
Що ви хочете? Що вам да? Да то, що, ну, в самом деле, вы что тут, я что специально это сделала или что?
Будь ласка, ведіть себе адекватно. Пані, не кричіть, будь ласка, прошу, прошу адекватно, будь ласка, до мене звертатись.
Да я знаю, що з вами нельзя, ви тут такі нормально не роблять. То що у нас що тут?
Я вам видаю штрафний квиток.
Я поняла, що тут у нас в Запорожжі, що у вас тут у Львові такі всі.
Пані, це у вас в Запоріжжі, а це у нас у Львові.
Знайшли.
Ми виконуємо. До мене, будь ласка.
Штраф, давайте ще свій штраф.
Пані, майте повагу. Ви зараз порушуєте громадський порядок.
Та як вам не соромно, слухайте.
Прошу не кричати. Я до вас не кричу.
Дуже добре, що ви просите. Я вас теж прошу, мені нерви не мотати.
Так, будь ласка, ведіть себе адекватно.
Нате свої триста гривень і до свидання.
Прошу, прошу, вам видається штрафний квиточок.
Беріть уже, ради Бога. У мене великий багаж.
Дайте, будь ласка, решту.
Чому, чому водій не попереджає?
Водій не зобов'язаний
Я сказала
Водій бачить,
попереджати.
пенсіонерка. Він сказав, там питайте, що пенсіонерка, це не
водій бачить, коли вона заходила, ви не праві цю ситуацію.
Будь ласка, звертайтесь на гарячу лінію і спитайте, чому водій не попереджає.
пенсіонерка.
Зараз ми...
Свідчення ви не
Бо ж прийшла,
Я
маєте права.
розчиталась.
маю право фіксувати відео це.
Не маєте права. Ні, шановний,
А бачу по вашому
Маю право.
не маєте.
вашу, ви така жінка, що ви не
Маю право.
Мен...
Дзвони.
останетесь. Так що проходьте мені, пожалуйста.
Шановний.